Хліб – один із найпоширеніших і найважливіших продуктів харчування. Якісно випекти його – справжня майстерність, якої навчає професія пекар. Це дуже давня, але в той же час актуальна професія, яка поширена всюди і потрібна всім. Пекар – це не просто фахівець. Уміння пекти та оздоблювати хліб, короваї, пряники, печиво, пироги – це мистецтво, яке потребує вправності, витривалості, художнього смаку. Якщо ви хочете отримати диплом кваліфікованого робітника за професією пекар, приходьте до нас, і ми вас навчимо дотримуватися вимог гігієни і санітарії при роботі на підприємствах, випікати хлібобулочні вироби, працювати на сучасному обладнанні. Разом з нами ви зможете проявити свої професійні навички, а також засвоїти нові знання та досвід. Кількість вакансій за спеціальністю пекар щороку зростає, тому без роботи не залишитеся. Наші випускники працюють на різних підприємствах хлібопекарної промисловості, хлібозаводах, пекарнях, закладах громадського харчування.